Всім привіт! Ще в січні місяці я з сином переїхала з Києва в село. Я одразу знала, що я буду робити та чим буду займатися в селі. Наразі я вирощую птицю та свиней на продаж. Вже зовсім скоро я буду реалізовувати свинину та бройлерів. Вести все це я буду в Київ. Якщо чесно, було багато труднощів, навіть в серпні місяці я ледь не опустила руки. Але трошки відпочивши, я озирнулася і зрозуміла, як багато вже зробила, як багато чого навчилася. Перші пункти з плану я вже виконала, наступні вже маю за зиму переробити. А саме через місяць я маю запліднювати льошку, вчитися коптити м'ясо та треба придбати дегідратор і робити джеріки. Взагалі я кайфую від життя в селі, мені комфортно. Звичайно, є робота, яку я не можу виконати самостійно і мушу звертатися за допомогою. Але коли ти бачиш результат, коли тобі пишуть, яка смачна курочка, і чекають, коли буде наступне м'ясо, ти радієш, як дитина від подарунку під ялинкою. І приходить розуміння, що я зробила вірний вибір і займаюся тим, що мені подобається.